Це благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Вже продали ми 91 лотерею, вартість якої 100 гривень. Лотерея безпрограшна. Найкращий в нас такий виграш буде – це акумуляторна пилка. Наприклад, закаточні машинки, хороші такі призи, парасольки. Кожна людина отримає відповідний свій приз. Ніхто не піде без виграшу.
А скажіть, будь ласка, як з'явилася ідея проводити благодійний ярмарок?
Ну, раніше, коли був мирний час, ми проводили День села, який в нас завжди був 14 жовтня. Ну, ми так і залишили 14 жовтня. У нас дівчата займаються благодійністю через те, що готували тушонки, паштети, каші, рис з овочами чи баклажани, закривали соку томатного, капусту тушимо. Готуємо все для наших захисників. Співпрацюємо із волонтерами, які є у нашій Жашківській громаді. Бачимо, що наша продукція доходить до наших захисників. І дуже я вдячна людям, не покладаючи ні на що ніякої, ну, як сказати, ну, безкорисно, що вони йдуть, працюють, коли треба.
Які ваші враження від такої клопіткої і важкої роботи, тому що це все приготувати потрібен і талант, і мотивація?
Це не важка робота. Це приємно.
Вони це люблять.
Так, люди ж получають задоволення. І ми від цього. Якщо людям приємно, то й нам приємно.
Ну, я дуже вдячна людям, які приєдналися до нашого благодійного заходу. Всі кошти, які ми сьогодні зберемо, то ми їх направимо на потреби ЗСУ.
Сьогодні ми зібралися не просто на свято, ми зібралися як одна велика родина, щоб разом відчути тепло нашої землі, згадати корені, з яких виросли, і подякувати за те, що маємо. День села – це не лише традиція, це свято душі, нашої спільної пам'яті, нашого минулого і віри в завтрашній день.
Це час, коли серце наповнюється вдячністю за рідний дім, за добрих сусідів, за людей, з якими ділимо радощі і турботи. Нехай це свято стане для кожного з нас добрим промінчиком добра, вдячності та надії.
Золотий гуляє, все навколо розквітає, і радіють наші люди, оцвіла весна. Сад вишневий спів пташиний, наша рідна батьківщина, в літню пору оживає, і тепло нас всіх вітає. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай.
Ми з вами живемо у непрості часи, але саме вони вчать нас цінувати кожний мирний день. Наші воїни щодня виборюють для нас право жити під мирним небом України. Ваші серця і ваша допомога – це також зброя, яка наближає перемогу.
Золотавий вечір, понад тихі верби, солов'їна пісня лється вдалині, і грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це земля моя.
Відважні воїни, наші земляки стали уособленням честі та мужності. Кожен із них здійснив свій подвиг, протистоячи насиллю та несправедливості. Шануймо ж з вдячністю тих, хто віддає своє життя за нашу свободу. Об'єднаймо наші вдячні серця з тими, хто захищає Україну з небес і стоїть на варті миру тут на землі. Шануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Матері і верби плачуть біля греблі, на могили братські ронять сльози теплі. Ви спите, синочки, доньки і онучки, вам би подивитись на ясні деньочки, а у полі жито шовком повито, скільки вас побито, вам би жити, жити, вам би не вмирати, землю цю орати і будови зводить, в синє небо зводить.
У піснях і танцях ми черпаємо силу, щоб вистояти. У спільних добрих справах ми знаходимо віру, що перемога обов'язково буде за нами.
На краю городу розквітає вишня, до милого друга дівчинонька вийшла, вітер коси ловить, мріям в серці тісно, де краса у барвах, там злітає пісня, вітер коси ловить, мріям в серці тісно, де краса у барвах, там злітає пісня.
У нашій громаді кожна людина – це частинка великої мозаїки, яка творить історію. І хоч нам не просто, але ми впевнено йдемо вперед, адже маємо найцінніше – людей, які люблять свою землю.
Козацького
Сьогодні ми не просто святкуємо, ми мріємо і ділимося вірою в краще майбутнє. І нехай наші пісні долетять туди, де зараз гримлять бої, а слова підтримки будуть наші сьогоднішні пісні для воїнів.
Гей! Гей, гей! Гей, гей! Мати зростила доньку і сина і повела у світ. Щастя в долоні сину і доні, батьківський заповіт. Де б не ходила, де б не була, я пам'ятаю, де я зросла, де б не блукала в чужих краях, жде Україна, ненька моя. Гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні, мати жде доню навесні, гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні, мати жде доню навесні.
Даруємо вам гарний настрій і світлі емоції, і нехай кожна усмішка стане ще однією перемогою над смутком.
Земле моя, земле,
Я дуже радий, що сьогодні в селі Сабадаш і можу звернутися до вас з вітальним словом, бо дійсно не дуже так і випадає нагода. Та і в селі, мені здається, спочатку повномасштабного вторгнення ми не проводили такі заходи. Я не помиляюся, Галина Василівна, так?
Тільки благодійні.
Тільки благодійні, да, і справи, то є правильно. Але якщо стоїть питання, можна чи не можна проводити такі заходи, так би мовити, веселі? Я би сказав, їх необхідно проводити. Їх необхідно проводити, бо це є символом того, що ми живемо ще, незважаючи на будь-які труднощі, незважаючи на величезні втрати, насамперед людські, але ми живемо. Ми мусимо жити для того, щоб перемогти. Ми мусимо працювати для того, щоб перемогти. Бо на кого ми тоді залишимо це ж саме село Сабадаш? Ми виїдемо, ми помремо, бо це природа, і села не буде. Ні, мусимо жити, працювати, народжувати дітей якнайбільше, щоб нам сюди не заїхали іноземці, які вже забудуть національну українську культуру, будуть говорити своєю мовою. Тут буде не одна мова, ну, можливо, ще англійська міжнародна, а то буде китайська, ірландська, ну і так далі, які тільки мови є в світі. І ми можемо проводити цей захід, ну, дякуючи безпосередньо, Галина Василівна, вам як організатору сьогодні, всім дівчатам, хлопцям, які сьогодні є артистами, бо вони несуть у своїх піснях саме ту культуру, про яку я кажу. Нашу національність, нашу гордість українську. Але без вас цього заходу не було. Саме жителів села Сабадаш. Бо ви є нащадками того, що хтось збудував це село, хтось тут оселився, хтось збудував перший курінь, хатину, другу, тоді вже вулиця. І так розросталось село. А це ваші предки, це ваші діди, прадіди. Вони будували, народжували, освоювали землі. Тому зараз критична ситуація в Україні і все залежить від нас. Від нас я маю на увазі цих людей поважного віку і тих, хто сьогодні віч-на-віч з ворогом. А вони є наші нащадки, це наші хлопці, дівчата. І якщо тут ніхто не буде про них пам'ятати, якщо ми тут не будемо жити і працювати, їм там не буде за що воювати. Вони якраз йдуть із-за того, щоб захистити своїх діток, Внуків, правнуків. Але своїми цими заходами ми показуємо, що ми сильна нація, ми незламної віри, і Україна буде. А щодо села, то, знаєте, мене дуже радушно зустріли на порозі цієї будівлі. От і люди поважного віку. І дуже приємно. Можливо, у нас є якісь негаразди, можливо, ми там сваримось інколи. Але це дріб'язок порівняно з тим, що ми маємо відчувати, що ми є люди. Ми, крім того, що ми волелюбна нація, ми ще добродушні. Ми в горі допоможемо один одному. В нещасті подамо руку допомоги. На весіллі станцюємо, на похороні заплачемо. І ці традиції треба передавати нашим діткам. Виростуть, роз'їдуться. А що те місто без села? Ні, все в селі. Грянув грім в Києві, куди поїхали? В Сабадаш приїхали, бо там в дідуся, бабуся є дрова, там морквина, там буряк, там картопля, там є що їсти, там тепло. І при свічках переживе. І для цього треба жити. І жити якнайдовше. А в Сабадаші мені сказали, я дізнався таку велику істину, як на карандаші. Отак мені сказали люди поважного віку. І як то як на карандаші? Все прозоро, світло, чесно, і хай це буде максимально, хай це буде девіз. І мені дуже подобається в Сабадаші, як на карандаші.
Все по душі, ще й все по душі.
Я дякую всім вам за те, що ви є. Я дякую всім тим, хто заснував це село. І надзвичайно приємно, що тут є тепла атмосфера в ваших посмішках, в ваших поглядах. Але ви підтримуєте ось зал такий прекрасний в національних традиціях, постатях оформлений. Мусимо знати, хто ці люди, який внесок вони внесли, зробили для України. І що ми робимо для України? Чи ми просто сидимо і чекаємо перемоги, чи ми за неї боремося? Тому я щиро бажаю, нехай село живе, нехай воно розвивається. А для цього будьмо міцні здоров'ям, маємо наснагу один одного любити. І не просто любити, а кохати до безпам'яті. Хай вам усім щастить в кожній домівці, на кожній вулиці, загалом в селі і в нашій громаді, бо громада буде щаслива, як в кожній домівці і в кожному населеному пункті буде добро. І коли будемо єдині, переможемо кожного супостата. Хай щастить. Слава всім Збройним силам України і слава Україні! Дякую вам!
Сьогодні я дуже рада і вдячна, що на сьогодні такому благодійному заході у нас присутній наш очільник, як сказали, нашої громади. І тут зібралися саме ті люди, які живуть нашим Сабадашем. Мені так здається, через те, що байдужі люди сьогодні сюди не прийшли. Звичайно, що поважний вік. Ми продали 120 лотерей. Ми вторгували 12 тисяч тільки на лотереях. Це вже дуже великий плюс. Люди передавали кошти, щоб лотерею виграти, чи просто не виграти, а взяти участь правильніше. І мені теж це дуже приємно. Я вдячна тим, хто сьогодні нам допоміг провести це свято. Це наш інвестор Голуб Павло Тарасович, це наші фізичні особи-підприємці, це Коломієць Ігор, це Савчук Володимир, це Черніченко Віталій прислав кошти із Австралії, де він там знаходиться. Я можу когось забутися. Янчук Анатолій. Ви знаєте, хто? А, Сорока Ігор Федорович. Це люди, які є дійсно частими гостями і своїми пропозиціями, і своїми запитами, і своїми допомогами. І слухаю концерт, ой, мурашки, зараз кажу, а мурашки дійсно, чи комашки правильно по тілі, через те, що весь репертуар такий патріотичний, так пронизує, дійсно, ну, весело, ну, чи веселитися. Ну, ми українці, і ми мусимо об'єднуватися і веселитися, і так само в єдності наша сила. Ми допомагаємо. Дякую дівчатам, які є нашими волонтерами і постійно тут готують. Думаю, Марійка співає, а Сабадаш готує. А коли вже вийшла Леся удвох із Любою, кажу: Ігор Андрійович, це ж корені сабадашські теж. І я пишаюся цим.
Які талановиті! Всім дякую, хто взяв участь, всім, хто понапікав сьогодні, що було що купляти, і це було дуже, ну, я думаю, приємно. А коли вже хтось виграє приз, який він дуже хотів, ото я думаю, що наш благодійний захід і удався. А в цьому заході останню лотерею купила я, і мер наш купив <laughs> 4 лотереї. Тому я хочу, щоб усі ви добули до кінця. Ще раз дякую, дівчата, всі там, що ви там, ви ж не на гальорці, ми вам аплодуємо, бо ви дуже молодці. Із нашим оператором теж. Хай у вас у всіх сферах життя все буде в порядку. Я вас всіх дуже люблю і усім дуже дякую. І тисячу раз дякую, бо в єдності наша сила і разом до перемоги. Слава Україні!
До серця сльози, я чую, Україно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа душі, йдемо з
Лотерея.
Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Кладіть 18. Почекай. 80 витягнула, Юра? 41.
Трошки так згадувати, як ми раніше жили і тепер живемо. Але стараємося, допомагаємо, хто чим може. У нас тут кухня, то багатенько наші готовлять. У нас кухня є, то тут наче ми там що хто має, то приносить.
Як концерт?
Гарно, гарно, понравилось мені. Молодці дівчата. Да. Золоті голоса в них.
Треба такі заходи проводити, і ми раді дуже нашому старості. Ми допомагаємо, цінимо. Ну, що ще казати? Ну і на все добре.
Сьогодні ми показали, що вміємо не тільки святкувати, а й об'єднуватися заради добрих справ. Пам'ятаймо, сила України в єдності її народу.
Той, що думав на початку, що у нас надій нема, а країна це незвідана вершина, то з яким же недостатком його думи і слова, бо ми є одна велика Україна. То з яким же недостатком його думи і слова, бо ми є одна велика Україна. Все буде, все буде, все буде Україна, щасливі будуть люди, і зацвіте калина, і зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. І зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба.